Головний прокатний хіт цього тижня – епічний байопік славетного режисера Рідлі Скотта, присвячений французькому імператору Наполеону Першому Бонапарту, повернув до життя старі суперечки про те, хто він – національний герой чи тиран, з чим ім'ям пов'язані найтемніші сторінки історії країни. Наполеон з'явився у важкий період класових війн та відкритого громадянського протистояння у Франції, що супроводжувалися жахливою інфляцією та корупцією. Проте він привів країну до світового панування. Наполеон став одним із найвідоміших людей в історії та одним із небагатьох історичних персонажів, чиє ім'я було увічнено у назві страви. Але насправді ім'я Наполеона пов'язане не лише з тістечком у формі імператорської трикутки. Мало хто знає, що кулінари усього світу асоціюють із великим диктатором також рецепт курча Маренго. Що ж це за курча таке? Дивіться далі. Наполеон Бонапарт був гурманом. Проте зазвичай він їв швидко, рідко проводячи за їжею понад двадцять хвилин, і як наслідок часто страждав на шлунок. Його камердинер Луї Етьєн Сен-Дені у своїх нотатках писав про те, що імператорові найбільше підходили прості страви. Він віддавав перевагу гарному супу, який любив їсти дуже гарячим, і гарному шматку вареної яловичини. Варені яйця або пашот, омлет, маленька бараняча ніжка, котлета, філе яловичини, смажена бараняча грудка або куряче крильце, сочевиця, боби в салаті були тими стравами, які зазвичай подавали імператору на сніданок. На столі вранці ніколи не було більше двох страв, обід був більш вишуканим. Стіл накривали багато, але імператор, за спогадами того ж таки камердинера, ніколи не з'їдав все до кінця. На обід він волів їсти м'ясо чи овочі, а завершував свою трапезу шматочком пармезану або сиру рокфор. Якщо під час обіду були фрукти, їх подавали, але їв Наполеон неохоче. Найчастіше це була чверть груші або яблука, або невелике гроно винограду. Особливо йому подобався свіжий мигдаль. Імператор так любив його, що з'їдав майже всю тарілку. Йому також подобалися вафлі з вершками та цукерки. Після їжі подавали каву, більшу частину якої він залишав у кухлі. Секретар згадував, що коли Наполеон працював допізна, до двох-трьох годин ночі, він наказував подати гарячий шоколад. Щодо алкоголю, то біографи стверджують, що Наполеон був великим любителем випити. Під час їжі він пив вино, розбавлене водою, вважав за краще або бордо, або бургундське вино Шамбертен. Один із супутників імператора на острові Святої Олени, граф де Лас Каз, зазначав, що імператору це вино доставляли у всі кінці світу, де б він не був, хоч у Німеччині, хоч у Москві. Він вважав його дуже корисним для себе. Іноді за обідом випивав келих шампанського. Ну і тепер, після шампанського, перейдемо до страви, яку кулінари усього світу асоціюють із Наполеоном.
Це курча Маренго. Існує популярна легенда про приготування курки Маренго. Винахід цієї страви приписують Дюнану, шеф-кухареві наполеонівської армії в Італії. Увечері після битви при Маренго чотирнадцятого червня тисяча вісімсотого року Дюнану довелося спішно приготувати вечерю для генерала Бонапарта, який святкував перемогу. Все, що в нього було в запасах провізії, це курча, три яйця, чотири помідори та пляшка оливкової олії. Солдати також знайшли для кухаря трохи цибулі, часнику, зелені, а також зловили кілька раків. З посуду знайшлася велика каструля, хтось із рядових поділився сухарями. Для імператорського обіду, скажімо відверто, не густо. Вирішивши, що приготування курки цілком займе занадто багато часу, метр Дюнан розрубав курча на шматки, просмажив їх в оливковій олії в каструлі, яку використовував замість сотейника. Потім він залив підсмажені шматки густим соусом із томатів, часнику та цибулі. Для аромату додав трохи коньяку із похідної пляшки самого імператора. Також його кулінарний досвід підказав йому подати курча на підсмажених хлібних тостах, які він прикрасив зеленню, крутим яйцем та раковими хвостиками. До речі, ніхто раніше не готував курча із раками. Імператорові страва сподобалася, а послідовники кухаря Дюнана покращили рецепт. Вони додавали до курчати креветки, різні соуси, печериці та маслини. На сьогоднішній день це один із найвишуканіших рецептів приготування курчати. З'явився він випадково, але завдяки Наполеону Бонапарту став відомою стравою французької кухні. Втім, історики стверджують, що це лише легенда, і страва була створена рестораторами на честь перемоги Наполеона. Як би там не було. Смачного! Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.